Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І хотів би з вами сьогодні поговорити про таке, як формування додаткових рукавів. Звичайно, це краще робити на другий рік нашої обрізочки, залишити, ну, чотири бруньки, обрізати цих два було і з них виростити чотири. Але якщо ви цього не зробили, ви можете надіятися на те, що у вас з голови куща відіб'є нові пагони. Ну, у мене, як бачите, підбило. Тут ще я малий, я ще тут не буду до нього лізти, можна тільки поприщіпувати пасинки. Покажу вам на іншому. Ось тут в мене вже він вже до вісімдесяти сантиметрів. Вони повиростали. Теж бачите, тут одноплоскосна шпалера. У мене два рукава. Це трьохрічний кущик. Я вже планую на ньому отримати цього року сигнальний урожай. І так, як ми доглядаємо за ними. Вони вибили з голови куща в нас. Весною ми їх залишили. Е, можете, можете взагалі обривати. Перш за все, урожай, звичайно, ми прибираємо. Е, можете пасинки взагалі виломувати, а можете на один, на один листочок. Але, як ми знаємо, ми його будемо підв'язувати. Навіть якщо тут проснеться почка, нічого страшного. Виломуємо всі пасинки. Вони ще будуть йти йти. Але нагадую, що це ми залишаємо. Це ми залишаємо на, на майбутні рукави наші. Вусики теж, пасинки. Ще їх буде дуже багато. Будете їх прибирати і прибирати ціле літо. Е, як бачимо, він розвивається, можна було б і так залишити. Тут короночка от загнута. Вусик заберемо. Ми будемо, можемо завжди регулювати, бо бачимо, міждоузля тут хороші. Якщо були б короткі е, чи ще щось, ми завжди могли б прищіпнути верхушку, щоб у нас більше рост пішов на лозу. Але наша основна ідея — це виростити повноцінний рукав. Чому два? Мені тут один треба. Ну, можна завжди зробити усилене плодове звено. І, як кажуть, запас він потрібен, він не муче. Ось так, тут ми бачимо, голівка роздвоїлася. У вас теж таке може бути. Нічого страшного, ми просто одну точку росту прибираємо.
Звичайно, їх підв'язати треба, щоб не зломив вітер. Я їх підв'яжу цього року ось сюди посередині. Чекаю, хай трошки вони ще підростуть. Ось тут у нас вся та сама ситуація. З голови вибило два, але як бачите, тут я нічого не обломував, тільки вуса. Тут немає пасинків. Дуже великі робляться міждоузля. Якщо будуть пасинки, їх обов'язково потрібно залишити, щоб були не такі довгі міждоузля. Через те, що ще немає пасинків, через те й такі довгі міждоузля. Бачимо на цьому так і на цьому так. Дивіться, які вже. Тут вже до більше двадцять сантиметрів, напевно. Тому пасинки залишаю я, щоб трошки зупинити його ріст. На цьому кущику ми бачимо, що з голови куща нічого не вибило, вибило трошки вище, ну нічого страшного, буде такий невеличкий штамбик. Він все одно нижче майже рівня землі. Так що, що маємо, то маємо. Так що ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. До побачення, до наступних зустрічей.